І вітаю, друзі! Продовжуючи тему гарбуза, сьогодні роблю е, свіжий салатик з морковки, гарбуза. І якщо був би корінь селери, я б ще його додала. Очистила я морквинку, гарбузик. Очищаю такою овощечисткою. Вона знімає тоненько е, шкірочку, щоб багато не викидати. Декілька зубчиків часничку. І в мене є блендер, де я можу перетерти тоненько, як на моркву по-корейськи. Вони недовгі виходять, потім побачите. Але я роблю на блендері, перетираю такі салатики. Потім треба спеції ваші улюблені. Мене це перець коріандр, мій яблучний оцет, домашній. Посилання залишу вам у першому закріпленому коментарі. Яблучки недорогі, в когось є свої, можна ще робити цей оцет. І цукор, сіль за смаком. Приступаємо перетирати наші овочі. Ось і все. Перетерла я морковочку, гарбузик, ось такі тоненькі вони получаються шматочки. Готую я на раз, небагато. Посипала я перчик, коріандр, дала цукор, сіль за смаком. Оцет, так як він домашній, я даю дві столові ложки. Я дуже полюбляю оцет яблучний. Ось, і олійки за смаком. Тепер тільки треба буде перемішати гарненько і щоб він настоявся хвилин, ну, мені достатньо десяти хвилин. Я дуже його полюбляю, такий салатик, аби ще, звісно, що селера, але, на жаль, не було. Спеції можна додати, які ви полюбляєте, можливо, мускатний горіх, можливо, ще якісь. Ну, наразі я додала тільки коріандр і перець мелений чорний. А так, на ваш смак. І тому такий, особливо в зимовий час, такий салатик овочевий, дуже корисний. Тут є клітковина і багато вітамінів. І в моркві, і в гарбузові. Дуже смачний, смачно і легко. Готуйте на здоров'я. До зустрічі!